Коростенці добре пам'ятають, як минулого року тендер на харчування дітей у школах міста виграла фірма «Візит» з міста Узина Білоцерківського району. Але договір про надання харчування у школах вона так і не підписала. Тому з першого жовтня у Коростені розпочалось харчування дітей силами місцевих харчових підприємств. Це комунальне підприємство «Коростень-Харч», райспоживспілки та підприємства «Гудок». Та десятого лютого дві тисячі шістнадцятого року скінчився термін дії договору про надання харчування у школах, підписаний з Департаментом праці Житомирської облдержадміністрації та надавачами послуг. Чи відновиться харчування у школах міста, ми запитали у начальника управління праці та соцзахисту населення Ігоря Єсіна.
Управління праці отримало на минулому тижні постанову Кабінету міністрів номер сімдесят чотири, якою чітко визначено передачу повноважень по забезпеченню проведення державних, державних закупівель, тобто тендерів на місцевий рівень. Тобто проведення тендерів покладено на управління праці соціального захисту населення. Ми зареєструвалися на офіційному сайті державних закупівель, внесена вся абсолютна інформація, вона доступна, вона в відкритому доступі. І вже основні гравці, які мають прийняти участь в тендері, ну, можуть ознайомлюватись в онлайн режимі з тендерною пропозицією. Згідно з закону про державні закупівлі, тендерні, тендерні процедури будуть проводитися шістдесят днів з початку оголошення тендера. З тим, хто виграє тендер, заключається договір на харчування дітей по тридцять перше грудня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто з першого вересня, травень місяць, жовтень, листопад, грудень будемо харчувати дітей, ну, повноцінно, як було до цього.
Така ж ситуація і в інших районах та містах, де навчаються діти, що визнані потерпілими внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. А поки що батьки можуть розраховувати на грошову компенсацію, наголошують фахівці управління праці.
Е, Компенсаційні виплати – це по вікових категоріях з шести до десяти років це сто вісімдесят гривень, з одинадцяти до чотирнадцяти років сто вісімдесят п'ять гривень і свыше е, п'ятнадцяти років сто дев'яносто гривень е, на місяць. Е, Просимо батьків, щоб вони е, приходили на Крупську сім, от, які перебувають там на обліку, і, значить, е, с- поновили свої документи. Це надо, е, необхідно взяти довідку з ЖЕКу. Такі ситуації є, що батьки, ну, які перебували на обліку, то лі пр- були працевлаштовані, або наоборот не працювали, якісь зміни в цьому працевлаштуванні змінилися. Також можуть бути зміни і в рахунках банків за цей період, поки діти харчувалися. Якщо зміни якісь відбулися, то батьки повинні е, Принести до спеціалістів на Крупську сім. Ну, а деякі батьки у нас працюють же ж в місті Коростені на підприємствах, які у нас перебувають на обліку в Чорнобильському відділі, то батьки ті звертаються до своїх бухгалтерів.
Отже, шановні батьки, не зволікайте. Чим скоріше ви здасте довідку зі школи, що ваша дитина не харчувалася, тим скоріше отримаєте компенсацію. Що ж до наших дітей, то школярі і надалі змушені купувати їжу або ж приносити її з дому, аж допоки не буде визначено переможця відкритих торгів із закупівлі послуги з харчування дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи.